Просили, вирішив записати. Друзі, адвокат Сергій Гула прислухався до ряду звернень, коли кажуть, а чи би не могли ви написати, записати відео щодо наших головних прав у сьогоднішньому процесі вручення повісток, мобілізації, перетину кордону, особливо щодо прав, коли військкомати та центри комплектації діють, дають повістки чи вже безпосередньо там. Тому вирішив окремо це відео записати, наголосити на відповідно окремих ваших правах. Дякую, що пишете, дякую за ваші звернення, дякую за поширення, лайки, коментарі, підписки і тому подібне. Також залишаю емейл під цим відео, якщо потрібна буде персональна консультація щодо вашої ситуації по повісткам, по мобілізації, по перебуванню в ТЦК, по військово-лікарській комісії, по перетину кордону, по поверненню з України. Всі ці питання я, друзі, вивчаю, тому якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, будь ласка, пишіть мені на емейл, що є під цим відео. Отож, давайте розпочнемо з ваших головних прав, які ви маєте при врученні повісток, при перебуванні в центрах комплектації, при мобілізації і тому подібне. Перше. Жодних насильних дій. Я хотів на цьому окремо наголосити. Ніхто не має права з центру комплектації чи військкоматів, хто як називає, при будь-якому процесі заставляти вас сідати кудись, кудись їхати, щось підписувати, це окремо ми над другим правом зазначу, утримувати вас в центрі комплектації. Знайте, це все незаконні дії. Мають бути виключно добровільні дії. Прошу взяти повістку. Заставити ніхто не може вас. Прошу підписати документ. Заставити вас ніхто не може. Прошу пройти військово-лікарську комісію. Заставити вас ніхто не може. Звичайно, є законні підстави відмови від цих дій, є незаконні. То треба розуміти. Але в будь-якому разі заставляти кудись їхати, щось підписувати, десь залишатися і тому подібне, ніхто не має з них права. Це перше. Жодних насильних дій. Я вже не говорю про те, що повинні бути абсолютно ввічливі форми звернення. Жодних погроз, жодних маніпуляцій, жодних принижень, жодного повищення голосу, підвищення голосу, переходження на ти, жодних погроз апріорі не може бути. Тому ставте їх на місце і зразу кажіть, ви не маєте права так зі мною говорити. Ви не маєте права так поступати. Розумієте, якщо ви не будете себе захищати, над вами будуть знущатися. Ви мусите активно протидіяти хамській і незаконній поведінці будь-кого, де б це не було, щоб ви знали. Друге, наступне. Підписання документів. Що б це не було. Попереджень, постанов, повісток, ухвал і тому подібне. Повідомлень і тому подібне. Знайте, тільки ваш підпис і ваш підпис визначається вашою волею, чи підписувати, чи ставити його, чи ні. Розумієте? Звичайно, я робив окрему рекомендацію щодо документів, які треба підписувати, які ні. І, звичайно, коли є документ, який вам вручають, і кажуть підпишись, людина часто не згідна не підпишеться. Моя позиція – це неправильно. Ваш підпис без пояснень може означати, що ви згідні з цим. Але в цьому й річ, щоб підписувати документ обов'язково з вашими поясненнями. Тобто вручають вам якийсь документ, а ви його не розумієте, окрім договору якогось. Договір в будь-якому разі, якщо ви не розумієте, не можна підписувати. Але коли це повістка, коли це акт відмови, коли це попередження і тому подібне. Якщо там є пусті місця, ви відповідно ставите букву будь-яку, окрім Z <laughs> рашистської, прочерки робите, і напишете з відповідним актом незгідний. Мені вручають незаконну відповідну повістку, яка не стосується мене. І ваш підпис. Розумієте, чому це потрібно робити? Це потрібно робити, щоб замість вас не підписали і не вписали те, що вони хочуть. Розумієте, не давайте їм такого задоволення. Але в будь-якому разі, якщо ви чогось не розумієте і не хочете підписувати, ніхто у вас заставити підписати відповідний документ не може. Не може. Не може.
Навіть просто ви пишете: не визнаю даний документ, він є незаконним, дії є незаконні. Прізвище, ім'я по батькові і підпис ваш. Розумієте? Тоді в суді будуть дивитися, наприклад, і бачити, чи слідчий, що ви висловили свою позицію, що цей документ є незаконним, що їхні дії є незаконні, що ви відмовились, тому що, наприклад, ви маєте право на звільнення від мобілізації. Розумієте? Це краще, ніж документ є пустий, без вашого підпису. Тоді вони вписують все, що хочуть, і щось малюють своє. Ось чому тут треба розуміти, як і що робити. Обов'язково це. Наступне. Ви беззаперечно маєте право на правову допомогу. В будь-яких ситуаціях. Стаття 63 Конституція працює. І ви повинні апелювати на те, якщо ви чогось не розумієте, якщо вам потрібен адвокат в тому чи іншому процесі, який може вас представляти, адвокат може вас представляти перед будь-якими органами державної влади, подавати будь-який документ і тому подібне, то обов'язково залучайте і говоріть: я не буду з вами говорити, поки ви мені не надасте адвоката, або я викличу свого. Я відмовляюся, відповідно, підписувати ці документи, поки мій адвокат не вивчить. Я маю право на правову допомогу. Особливо це стосується, коли є серйозні документи, договори. Так, тут мають вивчити адвокати і дати свій однозначний висновок. Однозначний висновок. Тому що це дуже важливо, щоб ви, відповідно, мали можливість скористатися відповідною правовою допомогою і користуйтесь, бо зараз такий час, коли треба стороння допомога, навіть просто психологічна підтримка. Звичайно, я би окремо наголосив, це право, воно дуже важливо. А саме наступне. Подавайте ваші заяви. Тобто, розумієте, щоб вашу позицію було зрозуміло, чому ви не мобілізовуєтеся. Варто подавати заяву письмово цінним записом, якщо вони відмовляються приймати особисто, коли ви вже пройшли підготовлення, принесли заяву, а вони відмовляються в канцелярії реєструвати. Надсилайте цінним записом. Чи це по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізації, де ви маєте право на звільнення від мобілізації. Чи це по ВЛК, коли ви подаєте відповідні документи щодо стану вашого здоров'я. Чи це по статті 35 Конституції за релігійними переконаннями.
Ідіть з чимось. Заява дуже важлива, щоб її подавати і документально фіксувати вашу позицію. А особливо, якщо вона буде законною, якщо конкретну заяву вам підготує адвокат, тому що можна якусь заяву подати, але дуже важливо, щоб вона була грамотна, щоб вона мала юридичну силу, щоб послатися на ті чи інші норми законодавства. Це все необхідно. Але це дуже важливо робити, щоб захистити і представити свої права і інтереси. І, звичайно, пам'ятайте, що норми Конституції є нормами прямої дії. І ви завжди, навіть якщо щось не передбачено в конкретному законі про мобілізацію, про військовий обов'язок, про альтернативну службу, стійте на конкретних нормах Конституції України. Це також ваше безумовне право, яким варто користуватися. Якщо є ще питання, які я не окреслив, які вам важливо знати, пишіть мені на емейл. Він під цим відео. Також дякую за ваші коментарі, лайки, підписки і поширення. Адвокат Сергій Гула.